У місті Горішні Плавні на човниковій станції вчора ввечері сталася пожежа. Повідомлення про це до рятувальників надійшло о 21-й годині. Вогонь охопив нежитлові господарчі споруди по вулиці Конституції. О 22:05 пожежа була локалізована, а о 36 хвилин на першу – ліквідована. Як наслідок, знищено 5 нежитлових господарчих споруд, покрівлю поряд розташованої нежитлової господарчої споруди на площі 100 квадратних метрів та обладнання. Пошкоджено вогнем і покрівлю поряд розташованих господарчих споруд. Вогнеборці міста Горішні Плавні спрацювали оперативно, завдяки чому попередили займання інших розташованих поруч нежитлових господарчих споруд. Травмованих та загиблих немає, повідомляє речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Пожежу помітила жінка, яка проїжджала поруч, вона помітила дим і негайно викликала рятувальників. Коли рятувальники прибули на місце, існувала загроза розповсюдження цієї пожежі. Пожежу було ліквідовано, внаслідок чого сталося знищення домашнього майна. Фахівці наші на місці встановлення причини працюють. Попередньо причина пожежі – це коротке замкнення електромережі.